Всім привіт! Хто мене не знає, я нагадую, мене звуть Микола, я проживаю у Франції на півночі. І я в черговий раз іду шукати роботу. Сьогодні я зустрінуся зі своєю знайомою з Нігерії, її звати Джой. Вона тут, здається, якщо не помиляюсь, 8 років вже. І вона сказала, що вона відведе мене на свою роботу, і начебто ми там подивимось, що і як. Коротше, я вам розкажу, як це все відбулось, куди ми ходили, може, щось запишу ще. А ви поки що підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити продовження. Крім того, поки я з нею ще не зустрівся, я зараз піду у страхову компанію. Я постійно забуваю, як це вона називається. Вона оформлює страховку Карт Віталь. Це медична страховка. До якого б лікаря ти не йшов, ти обов'язково маєш мати цю карту. Якщо в тебе її нема, то в тебе великі проблеми. Оскільки лікарі дуже-дуже вередливі, їм впадло заповнити один-два листочки та чекати місяць на те, щоб їм перерахувала страхова кошти за прийом пацієнта. От у мене така проблема, в мене вже 2 роки немає цієї карти. Я ходжу з папірцем, котре підтверджує, що я начебто маю право на цю медицину і так далі. І нарешті я вже, мабуть, з спроби 20-ї задовбав їх, і вони таки зробили мені анкету, я все оформив. І було написано: чекайте 3 місяці. Вже пройшло, мабуть, півроку, а може трошки ще більше, і мені досі нічого не зробили і по пошті не надіслали. Хоча мали. Так, вибачте, я обережно перейду через дорогу. Так, я перебіг. <laughs> Вони приймають без рандеву, тобто без запису, з самого ранку. От якраз з самого ранку зараз і зайду. Отак. Зараз я вам її покажу. І потім я вийду, розкажу, що ж вони мені таке розповіли і у чому проблема, що вони не могли оформити карту Віталь. У чому саме там проблема. І так, ось ця сама страхова, така велика-велика. Сидить велика кількість там працівників, дармоєдів, котрі ніяк не можуть мені зробити карту Віталь. Так, зараз спробуємо, якщо вони приймають. Зараз.
Lundi, vendredi. Сьогодні lundi, з 7:45 до 12. Ну, мають приймати. Так. Коротше, <clears throat> все як завжди. Чекайте, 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 чекайте. Скоро прийде. Воно мало прийти через 3 тижні, але не прийшло вже як 4 місяці. Це просто отак завжди. У цій Франції. Вони такі ліниві, що просто капець. До речі, дивіться, яка це ми знаходимося у метро. Тобто ось це метро, ось це заходити туди, а це <clears throat> така інсталяція. Тобто там, бачите, є трава, такі патички. Ось. Це пальми. Дивіться, пальми, пальми, пальми. І ростуть зелені пальми у Лілі. Отакі штуки. Отака штука. Ось. І так, і знов я у центрі Ліля. <clears throat> Подивіться, яка красива будівля. Дивіться, ось. Це цікаво. Так, любителі цицьок, поставте лайки та підпишіться. <laughs> Так, я сподіваюся, вас одразу стане багато. Не 100, як у мене є, а трошки більше. <coughs> Хоча б по одній <laughs> циці, по одному підписнику. Боже, за таке, сподіваюсь, мене не забанять. Що я таке кажу? Мабуть, я не виспався, тому розповідаю таку фігню. Так. Що то там? Це якийсь пам'ятник, я не знаю. Дивіться, там чайка сидить. Тут є десь річка, канали такі, по ним можна виплисти ну, до Гібралта, до цього, господи, як його, Ла-Маншу. Що там ще? Що тут те таке, я не знаю навіть. Реально треба почитати про місто. Дивіться, там якийсь годинник, мабуть. Чи то просто вітражі такі. І так, це знову той самий музей République des Arts. Називається станція метро. От такий величезний і красивий. Давайте я приближу.
Яка ліпнина, скільки там різні позолоти. Отаке. Так, тепер мені потрібно у страхову ось цю Аксу. Вона у Франції також є. І я так розумію, що, можливо, Акса — це французька компанія, котра в Україні у нас. Ну, відділення її, так сказати. Філіал. Чи ще якось. Бо тут, наприклад, є Кредит Агріколь, Райфайзенбанк є. Ні, Кредит Агріколь, мабуть, ні. Ну, Райфайзен так це точно є. Не пам'ятаю. Давай вже проїздіть, бо я буду переходити не на переході. Будемо, як справжні французи, порушувати. Вперед! І так, я прийшов. Тебе нема, підманула, підвела. Сподіваюсь, так не буде. Доктор, бачите, доктор, адвокат. Хто тут ще є? Ще один адвокат, і ще, і ще, і ще, і ще багато адвокатів. Так, тікаємо звідси, не то засудять. Так, мені потрібен ось ця страхова Акса. Зараз я прийду перепитаю, якщо вона працює. А далі вам напишу. Точніше скажу, о, працює. Коротше, їду я в іншу страхову. Те, що я хочу, мені не хочуть страхувати. Не підходить їм. Вони таким не займаються. Що там я ще хотів сказати? А, я якось вам запишу ось ці озера. Ну, не озера, а ці канали. І подивитись. Просто мені взагалі зараз не з руки туди їхати. Отак. Так. Дивіться, який великий прапор. А його не видно вже. Ай. Шкода. Отаке метро. Листячко. До речі, напишіть, що є у нас в Києві в метро ось такі автомати з різними снеками, там, з водою чи ще чимось. Бо я вже не пам'ятаю. Так, тепер мені потрібно заходити і діставати картку, тому я вимикаюся і підключуся трошки пізніше. У чому прикол цієї картки моєї? До речі, подивіться, там спортбомж, а позаду статуя. У такої картки моєї це те, що я можу їздити, ну, не безкоштовно, але безлімітно. Отак. І грітися.
Їздити безлімітно і грітися у метро і так далі, що не доводиться ходити ногами по всьому цьому, бо досить холодно. І так, виходимо з метро. Подивіться, як красиво прикрасили вікна. Зараз приближу. Дивіться. Бачите, які красиві. Так. Зараз я стану десь краєчку і покажу вам. Ось, наприклад. Ось такі. Вон віночки. А он до ялинка стоїть. Колесо. Мені здається, воно не крутиться. <clears throat> О, це вже ярмарок. Це вже ярмарок. Ой, так не видно. Зачекайте. Ось, це вже ярмарок. Я просто не дивлюся в телефон, я дивлюся так. Ось. Як туди зайти, я не знаю, але в принципі туди я заходити я і не планую. Якісь шкарпетки, ведмедики і багато чого. Вон поліція щось купує. До речі, я додам вам шматочок відео, де я... О, я піду подивлюсь, чи є український прапор ще. <clears throat> Шматочок відео, де я сидів у такій забігаловці, де ви можете їсти безлімітно. Ну, тобто ви берете якесь основне блюдо, там, наприклад, котлету, там, шматок м'яса, риби, там, чи курку, чи гамбургер якийсь. А потім підходите і накладаєте собі. О, до речі, бачите, ось це устриці можна купити, поїсти. Я не знаю, я куштував, мені не сподобалось. От, і ви там можете купити все це. Так, що там я казав? Підходите і накладаєте собі скільки захочете. Можете декілька разів підходити, на тарілку накладати. От. Дуже смачно. Ось хтось ще також щось знімає. Якісь подарунки. Так. Ось, бачите, щось дарують. <coughs> Шкода не мені.
<coughs> Так, я зажраний. Щось в мене занадто таке сьогодні, якийсь настрій такий дуже наглий. Ні, вже нема. Вже нема отут. Отут ще нещодавно висів. Десь, мабуть, місяць назад я бачив, там був український прапор. А може, це було під якесь там свято чи якусь дату. Ні, вже зараз нема. D'accord, як кажуть французи, пішов я шукати ще одну страхову компанію. Це так, до зв'язку. Так, а це магазин шкарпеточок, я зараз покажу. Тут я купував дружині такі з нотками, бо вона в мене займається музикою. Бачите, тут різні такі. Тут ви вже були зі мною, я вже тут знімав. Так. І десь тут має бути страхова. Будемо шукати. Бачите, також от прикрашають. Блін, я знов не так натиснув, ви, мабуть, погано бачите. Ось прикрашають. Усюди все. Але тут Новий рік так не святкують, тому вже в перших числах Нового року цього вже не буде. А може, трошки і раніше. Ага. Так, шукаємо. Добре. Мені потрібно тоді, мабуть, відчинити цей Google карти і пошукати, де воно тут. І так, я вам набрехав. Таки, <coughs> вибачте. Таки, мабуть, я зніму сьогодні цей, як його, ці канали, і ви подивитесь. Їх зможете подивитись. Так, багато бомжів тут, звісно. От, наприклад, сидить. Я бачив, там у одного була навчена собака, то вона сиділа в окулярах темних, таких на носі. І нормально. Так, відчувається свято якесь, таке якесь піднесення, якась така тепла атмосфера.
Вон на балконі якісь, чи то дерева самі виросли, чи то там. А, ні, там є вазони. Хоча тут є таке, що подивіться. Ох, ніфіга собі, дивіться, як чувак везе три цих. О, я прийшов. Ось страхова компанія, котра мені потрібна. Все. Дивіться, які круті гірлянди. Зараз приблизимо. Ось такі великі фігури, ромбики. Ось поближче. О, отак виглядають вони. Прикольно. І так, зараз я знаходжусь на Кормантані. Так, отак, да. Забуваю постійно. І тут є вірменський магазин. Я піду туди, подивлюсь, що є, може, щось куплю поїсти. Там продукти такі, котрі з України, там, і з країн пострадянського простору, так сказати. Ви мене не сильно там обсирайте, але це заради експерименту все. Повірте мені, це також було, як це пояснити, трошки через силу це купувати, але було цікаво. Ну, цей продукт зроблений в Німеччині, але мене просто, ну, це чисто для ржаки. Я купив показати вам, що там продається. Ну, по-перше, я купив сало. По-друге, я купив гречку там. Купив. Блін, купив і забув. А, купив сир, котрий творог. Купив майонез, купив активоване вугілля. І от таке побачив. Це робить Німеччина. Ось. Русский медведь. Ой. Треба буде замазати, щоб не забути. Отак. Ну, я спробую вам розкажу про цього медведя. Ну, це просто чисто раді ржаки. Ну, я такого просто ще не бачив. Ну, справа в тому, що в таких магазинах продаються продукти не лише з України, вибачте, але й продукти, котрі споживають ті ж росіяни.
І так далі, і так далі, і так далі. Тому там є будь-які продукти, навіть грузинські, і вірменські, і все, що тільки можна. Тобто всі люди, хто розуміє там російську, наприклад, вони йдуть у цей магазин, серед яких і українці, і інші національності. Називати цей магазин російським також це неправильно, оскільки це не російський магазин. Просто там продаються такі продукти, котрі є в споживанні в нас загалом на пострадянському просторі. Може, хтось побажає, щоб я цим напоєм отравився, але ну, це чисто раді підписників. Це все пішло не у російський бюджет, все це пішло у німецький бюджет. І навіть якщо вони там донатять Росії, я все перебив тим, що я купив сало. І я купив майонез український. О. Тому вони навіть в мінусі будуть. Так, все, я йду в метро і їду далі. Ну, коротше, я спробував этого медведя. Ну, там не видно, що, але на смак, як звичайний наш нон-стоп Energy або щось типу того. Тому нічого медведнього тут я не бачу. Він тут більш кончений, ніж здається. Насправді воно не так. От така фігня. Можна назвати "Українець п'є москальський напій". Ось дивіться, <clears throat> що цікаво, що у Франції продаються напої польські, зроблені в Польщі. Бачу, тут наклеєно на французькій мові, а знизу там видно, що газований напой енергетичний о смаку бжоскіні з тауріна. От. Висока zawartość кофеїну не zaleca się stosować. Ну, я не вмію читати, на жаль. Хоча в мене є польське коріння. Треба буде якось навчитися, але це вже після французької. Ось продовження, дивіться, набагато краще видно. От так. Що таке брзовсквіні? Зараз загуглю. <coughs> Коротше кажучи, вибачте, але, на жаль, сьогодні я не зміг зустрітися з Джой. Це моя подруга з Нігерії, котра запропонувала мені сходити з нею до її роботодавця і поспілкуватись. Тому ми з нею домовились на завтра. І Якщо завтра все буде нормально і нічого не перенесеться, то я запишу, як взагалі ми там сходили і так далі. Вибачте, як тут кажуть, дезоле, але я не спеціально. Отак. Ну, якщо ви подивилися ці нарізочки і вам хоч трошки сподобалося, так, швидко через дорогу, оп, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Як там каже один канадський блогер, Канадськиймарк, здається, от буде йому реклама від такого відомого французького блогера, у котрого 100 підписників, для блогера, у котрого 100 тисяч чимось підписників. <laughs> Так от, цей Канадськиймарк, він постійно пише, наприклад, шок, українців виганяють з Канади, там термінова заява Трюдо, там українців там чекає небезпека. І всі такі лайкають, лайкають, лайкають і дивляться це, дивляться. Бо ну це ж небезпека, це важлива новина, там ще щось і так далі. От. І так само він каже, підписуючись на мене, ви підтримуєте Україну і взагалі українськийконтент. І там взагалі, якщо підпишетесь на мене, то все буде, Україна там, ну, ледь не переможе і взагалі, взагалі, взагалі. Так от, коротше, підпишіться і ви, бо від цього залежить майбутнє планети і так далі. Коротше кажучи, отак. Ну все, до побачення. Ставте лайки та підписуйтесь заради майбутнього планети. І хай вам буде щастя, здоров'я, як то кажуть, іноді. І щасти. До наступних випусків. Пока.